Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Чудовий день для того, щоб завершити цей рік риболовний, вже кінець грудня місяця і кінець року. Тому сьогодні буде така, може, остання в цьому році фідерна сесія, на яку я виїхав для того, щоб закрити цей рік. Не дивлячись на те, що світить сонечко, відчувається морозний вітер і на дворі десь мінус 1, 0 градусів. Сонечко, звісно, прогріє і буде тепліше, але на даний час відчувається такий вітерець з морозчиком. Виїхав я сьогодні на фідерну класичну ловлю. Використовую сьогодні 2 кг чорної прикормки, як завжди, це опариш. І мій фідерний комплект — це емблем, коропова котушка і фідерне вудлище 3,90 з тестом 120 грамів, це Enzone Z, моє найулюбленіше вудлище. Я вже замішав прикормку, хоча замішав її з вечора вдома. Ось бачите, така вона мілкофракціонна. Я просіяв її через 2 мм сіто для того, щоб відібрати всю таку дуже крупну фракцію. Бо я розумів, що крім плітки нічого <laughs> зловити зараз вже не вдасться, бо вся риба стоїть на ямах і там вже перезимовує, а плітка ще пересувається в пошуках їжі, і її можна буде спробувати зловити, чим я сьогодні буду і займатися. Але із-за того, що були дуже сильно нападало сніг, потім він почав танути і почався такий дуже сильний паводок. І на паводку натекло дуже багато води. І там, де раніше я сидів, да, до того місця десь набралося води метра, мабуть, 3-4. Тому кидати сьогодні буде дуже далеко, дуже так, я скажу, 57-60 60 метрів десь такий у мене закид. Я промірявся, там починається йти свал і рівне дно. А все це засипано камінням та листвою, яка, коли падало листя, вода спала, воно нападало на берег і зараз воно тут залишилось. Потім вода набралася і все це залишилося на цьому такому дні. Використовую я повідці довжиною метр, діаметром 0,10. Це від Fudo Hooks і гачок 16 номеру так само від Fudo Hooks. Це 6620. Такий в мене сьогодні комплект. Що ще? Більше я нічого не маю. Ну, як завжди, я маю чайок, тому заварюйте чайок і дивіться, що сьогодні ми зможемо половити. Гарного вам перегляду. Ну що, друзі, ось і перша риба цього місяця, да, під кінець року. Така батоніста плотва, я хочу сказати, вже така наїжджена, має таке дуже плотне брюшко. Клюнула вона дуже-дуже так легенько, я би сказав так, трішки дав квівертип, я підняв і просто її засік. Вона неактивна, витягнув її, і вона майже не давала бою. Але подивіться, вже достатньо гарна плітка сьогоднішнього дня. Розпочинив <laughs> я дуже довгий застій в риболовлі. Не було в мене рибалок, ви знаєте чому, тому це перша фідерна риболовля в цьому місяці, я би <laughs> сказав, да, за місяць не був на риболовлі. Дуже-дуже приємно, дуже класно половити взимку, коли вже такий, я би сказав, тверда зима, да, і вже риба не така активна. Але є сьогоднішній улов, і це мене радує. Супер клас.
Так, друзі, вже друга риба, але це вже такий, дивіться, ось о, густірка! Що ж таке? Отака, да? Або у нас білоочка, чи як краще сказати. Отака рибка, бачите, друга риба за годину. Годуєш, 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 а потім підходить отака рибка. Невелика, але яка вже є. Супер. І так, що я зробив? Я маю трішки такого, я би сказав, вже куколку опариша. Я його взяв, насипав до прикормки, взяв звичайні такі ножиці, якими ріжу жилку або підрізаю, коли в'яжу гачки. В общем, такі маленькі ножиці, і порізав трішки цього опариша. Так, я би сказав, не дуже в кашу, а аби він витікав і був сок. О, маю клювання. Нарізав, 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 так, щоб аби був сік, да, і після цього дав прикорм, дав до годівнички. Закинув я, може, там 4-5 таких годівничок. Після цього видержав таку довгу паузу, десь хвилин 10, і у мене відбулося клювання. От я бачу, що зараз так само є невеличке клювання, але дуже-дуже дрібне. Зараз спробуємо підсікти. Покладу ножиць і... Опа! Так, є, друзі, риба. Але із-за того, що ловлю сьогодні на жилку, да, діаметром 0,25, вона на такій дистанції в 60 майже метрів розтягується дуже сильно, амортизує, і дрібна риба, її майже і не видно, коли вона клює. Бачите, ось така ось рибка. І тому не дуже гарно можна побачити це клювання. Більша рибка, вона гарно клює, її видно, да? А така більш-менш дрібна, я би сказав, да? Ось така. Бачите, ось. То її не дуже гарно і видно. Тому приходиться дивитися. Так, квівертип дуже, дуже легенько він потрясся, але є невеличкий секрет, друзі. Сьогодні я ловлю на патерностер.
<sighs> Чому на патерностер? Чесно кажучи, вирішив сьогодні насолодитися такою гарною природою, краєвидом, теплим сонечком, і хочеться <laughs> трішечки подихати повітрям, а не треба дивитися за квівертипом. І патерностер в цьому випадку дуже-дуже мене виручає. Риба сама засікається і нікуди вже не сходить. Тому такий лайфхак, хто хоче відпочити на воді, не хоче дивитися за своїм квівертипом, можна використовувати монтаж під назвою Патерностер. Оп, друзі, було клювання тільки що, але зарано я, мабуть, взяв своє вудлище. Подивимось, що там сталося. Що сталося? Так, пожовані опариші на точці, але риба зійшла. Зараз змінимо опариші, бо риба майже виїла всі. Так, краще всього зараз це буде працювати, якщо використовувати один опариш. Чулком вдягати, закривати весь наш гачок. Потім другий піддівати і третій. Велика насадка на маленький гачок. Це буде ліпше всього. Гачок легенький, вона засмактує його дуже добре, а насадка для того, щоб на дні вона якось, я би сказав, виділялася або давала якийсь рух для того, щоб риба на неї могла активізуватися. Так, встану, бо сидячи не дуже приємно ловити, бо ззаді в мене дуже висока трава. Ну, не трава, а такий склончик і трава. Не хочу гачком чіплятися за траву, щоб не відривати. Та і ще, чесно кажучи, після хвороби я ще не 100% восстановив своє здоров'я і відчувається так, ручка по балю, я вам хочу сказати. Закидуєш, виматуєш, то трішки є. Відчувається напруга на руці, втомлюється рука і треба давати відпочинок. Що, в принципі, між клюваннями я і роблю. Між клюваннями десь проходить хвилини 4-5 і відбувається клювання. Але перших півтори майже години клювань не було. От, я нагодовував, риба мігрувала десь, тусувалася, почула, може, якийсь запах, от, і почала на нього сходити, да, від прикормки.
Кружляла навколо моєї точки і після цього почала потрішечки активізуватися. От така сьогодні цікава риболовля, я би сказав. Але сонечко так пригріває, хочеться так сісти, завалитися на якесь крісло, взяти чайок, сидіти і попивати. Але якби було б крісло, я б, мабуть, би тут задриг би <laughs> на сонечко, це 100%. Задриг би це 100%, бо так пригріває, так відчувається десь, може, плюс 1, плюс 2 вже. От, а сонечко пригріває, то навіть, може, отримаю і опік <laughs> однієї сторони, бо сонечко з цієї сторони валить. Бачу якась невеличка активність на квівертипі, але не можу зрозуміти, це із-за того, що я з вами спілкуюся і йде вібрація, або то так реагує риба. Так, поки що розмовляю, можу додати трішечки знов опариша до своєї прикормки, для того, щоб додати її в точку. Живий опариш я вдіваю на гачок, а такий мертвий куклу я додаю до прикормки. Потрошки, там по 4-5 штучок в годівничку. Закидаю, вони падають на дні, стеляться, і риба тоді не відходить, а крутиться біля моєї точки. Дуже великої фракції немає, немає чого поїсти, тому вона підбирає той живий компонент, який має лежати на дні. І так само лежить мій гачок з моїм опаришем, який видає рухи, і вона дивиться, що щось рухає, і вона починає атакувати. Отака виходить, опа, риболовля. Так, маю рибку, я ж казав, що щось там було. Але рибка, я вам хочу сказати, трішки сильна. Або там знов трава, або... Ні, рибка, так, я хочу сказати, активна. Активна і сильна. Може, така плітка чи маленька. Ух, ух, зимова риба, але активна. Активна зимова риба. Але це не плітка, друзі, це підлящик. Невеличкий підлящик. Зараз я його візьму. Опа! Ось такий, друзі, підлящик. Бачите? Він і спокусився на гачок з трьома живими опаришами, як і казав. О! Так, що це сталося? Він знову впав. Хотів обережно витягнути.
Зачепився за край губи, але за саму його тверду частину. Ще і за верхню губу. О! Ось такі, друзі, бачите, підлящик. Гарний, гарний зимній підлящик. Холодний капець. Холоднючий. Тим паче я хотів сказати, що вода 3-4 градуси сьогодні. Ох! Так, ще, друзі, є рибка, але дуже тяжко тягнути, бо йде вона через траву. Та трава, яку ви бачите на землі, вона так само йде ще й до води. І годівничка <laughs> прориває, проріджає цю траву. І так, я хочу сказати, тяжко. Але і рибка така не дуже-дуже маленька. Бо оце батон, друзі! Як гадаєте, що за риба? Ану, я не буду показувати ваші здогадки. Це, подивіться, яка плітка. Я не знаю, ну тут, мабуть, грам 300 точно є. Подивіться, яка величезна плітка. Така пузата, пузата плітка. Гарна пузата плітка. Блін, клас, вообще супер. Давно я такої плітки не ловив, чесно кажучи. Клас, супер. А і так взяла дуже-дуже гарно. Придеться доставати свій екстрактор. Завжди, друзі, майте екстрактор, бо можна не спасти рибу. Опа! Будемо її відпускати. Бачите, як цікаво виходить. Даєш так, мабуть, 5-6 годівничок прикормки на точку різаного або мертвого опариша. І після цього тільки відбувається клювання. А якщо не давати ніякого живого компоненту, клювання не відбувається. Це я тільки що перевірив, бо до цього дав 4 годівнички звичайного корму без нічого, не відбувається клювання. Взяв знову трішечки опариша, я не знаю, там жменьку таку, порізав ножицями, не так, знову кажу, що не в кашу, а так, аби потік тільки сік, да, від опариша, такий цей білок, запах, і в воді він розходиться, і рибі він подобається. В общем, нарізав, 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 дав годівничку, другу, і взяв мертвого опариша, дав до годівнички, закинув. Тільки закинув, проходить менше хвилини, бум-бум, клювання. Бачите? Навіть взимку, коли вже така Мабуть, зима-зима, да, коли вже і заморозки, і сніга, і паводки, все на світі пробулося, відбулося, вся риба вже пішла до своєї зимувальної ями, і все одно живий компонент дає рибі для того, щоб вона годувалася і активно клювала, <clears throat> активізувалася, я би так сказав би. Більш активізувалася. Вона реагує на це ліпше. І ще хотів сказати декілька таких зауважень, якщо по холодній воді ви рибалите, використовуйте нейтральну прикормку, щоб вона була не дуже сильно пахуча, щоб не було там ніяких ліквідів, жирних масел, бо це може відлякувати рибу. Я використовую зараз таку нейтральну прикормку. Я взяв постанчино вдома, це печиво, да, всі знають, хто використовує або рибалить, це звичайне печиво, так, воно просто тверде. Я його вдома перетер трішки, да, воно стало таке мілкофракціонне. Я побризав водичку для того, щоб воно було не дуже тверде. І сьогодні додав до своєї прикормки після того, як я закормився і пішла активність риби. Це для того, щоб якісь різнокольорові частки їжі були на дні нашого кормового такого п'ятна, да, і риба між ними мігрувала, дивилася, що це за їжа, щоб вона могла її підбирати, цікавитись. І так само вдіваю то червоний опариш, то білий, то червоний з білим, то вдягаю 3, то 4, постійно міксую колір, да, білий, красний, червоний, червоний, тільки червоний, тільки білий, для того, щоб риба не звикала до того, що у нас на дні. І так само ті частки їжі, які є на дні, вони перемішуються з кольором моєї наживки, але наживка ще дає таку рух, і риба активізується ще на рух. І хочу сказати, що глибина даної моєї сьогоднішньої риболовлі — це всього лише 6 метрів. Хоча такий пологий підйом, да, з травою, а далі йде такий спуск і знову рівне. Я ловлю на рівному чистому дні на 6 метрах. І довжина сьогоднішньої моєї риболовлі, да, це 58 метрів, 59-58 метрів. Бо дуже розтягується жилка, коли ти закидуєш, вона амортизує, і годівничка то вперед, то рівно лягає. Тому такий, я би сказав, круг в мене сьогоднішньої риболовлі 58-57 метрів. Плюс-мінус ліво-вправо я стараюсь кидати в точку і закармлювати таке невеличке п'ятно. Ось І дало мені сьогодні результат. Це велика плотва, плітка, це так само є і такі невеличкі підлящики. Один такий більш-менш, а інші менші. Ух. Так, друзі, змінив тільки що повідця, зробив його трішечки меншим, точніше тонкішим, бо вийшло сонечко, прогрілося, і я так розумію, що риба піднялася вище слої води і плаває десь від дна сантиметрів, може 30-40, може метр. Бо тільки закидуєш зараз тонкий повідець на насадку, маєш одного опариша і клює плітка. Це вже яка там друга чи третя плітка. Зараз вам покажу. Ось, бачите, отакий розмір плітки. І клює, бачите, на довгий повідець. Ось має годівничка, і ось і ось я маю отаку рибу. Я думаю, що плітка з дна піднялася і почала підніматися там, де тепло. І ліпше клює. Бачите, до цього я ловив на коротесенький повідець, десь сантиметрів, може 60, і клювало ліпше, а потім перестало. І я вирішив його продовжити. І став він у мене метр, десь метр 10, і почала відгукуватись от така красива плітка. Супер.
Так, друзі, є ще якесь клювання, але не зрозуміло, що там за риба. Може, і нічого і нема, а щось прицепилося. Бо щось не дає бій. Щось я тягну, але... Ні, є рибка, але якась не дуже велика. Ні, достатньо велика риба. Вона просто тягнулась в дно. Ось, о, друзі, подивіться. <laughs> Розкормили точку і прийшов ще один підлящик, да? Ось такий, друзі, ось такий підлящик. Бачите, о, зараз сонечко закрию, отак вам покажу. Ось, дивіться. От такий красень. Красень підлящ. Бачите, пузо в нього набите, він готовий до зими, до зимувальних своїх <laughs> гульок і відпочинків. Будемо відпускати, хай не обвітрюється. І хочу сказати, друзі, що зараз так повернуся, щоб сонечко не заважало. Хочу сказати, друзі, що на цій ноті чудовій рибі я буду завершувати своє відео. Гарно сьогодні половили, подихали сонечком, набралися сил. І що сказати, виїжджайте на риболовлю, є час, є можливість, насолоджуйтеся цими теплими днями. А з вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!